Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Алілуя, блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім, блаженні ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукають Його. Вони не чинять беззаконня і путями Його ходять. Ти наказав виконувати заповіти Твої пильно. О, коли б дороги мої вели мене до виконання постанов Твоїх, тоді не осоромився я, зважаючи на всі заповіді Твої. Буду славити Тебе у правоті серця, навчаючи судів правди Твоєї. Буду сповняти повеління Твої, не покидай мене, як юнакові додержати в чистоті дорогу Твою, тільки додержання слів Твоїх. Всім серцем моїм я шукаю Тебе, не дай мені відхилитися від заповідей Твоїх. Слово Твоє заховав я в серці моїм, щоб не грішити перед Тобою. Благословений си, Господи, навчи мене заповітів Твоїх, устами моїми сповіщаю.